Владислав Селезньов далі з нами, військовий експерт і речник Генерального штабу України у 2014-2017 роках. Владиславе, вітаю вас, доброго дня.
Вітання вам, слава Україні!
Героям слава! Російські добровольці вже майже тиждень в Білгородській і Курській областях наводять чималого жаху на тамтешнє населення. І виходить так, що за цей час їх звідти не можуть ніяк вибити, немає ким і чим.
Ні, ресурси навпроти росіян на території Брянської, Курської та Білгородської областей чималі. Сумарно там 27 тисяч військовослужбовців, чимало бронетехніки, зокрема танків, артилерійських гармат там так само є. Але зверніть увагу, ворог постійно маневрує і намагається затягнути чим далі в глибину Російської Федерації ті самі повстанські підрозділи. Бо очевидно, що ворог намагається використовувати ту тактику, яка свого часу дуже ефективно виявилась для дій українського війська, коли ми боронили Київщину, Чернігівщину, Сумщину. Тобто ми затягували ворога чим глибше в наші тилові території і далі наносили повне ураження. І зараз росіяни не шкодують ані артилерійських боєприпасів, ані фугасних авіабомб для того, щоб розносити на друзки ті самі населені пункти російського прикордоння, куди зайшли ті самі повстанські отряди. І ті загони вони намагаються зрівняти з землею, а так само разом з будинками звичайних мешканців Російської Федерації, які тривалий час в тих самих населених пунктах проживали. По Путіну та поплічникам абсолютно байдуже на так звані супутні втрати. І це стосується не лише мешканців нашої країни, а так само і стосується мешканців Російської Федерації. Зверніть увагу. Потужна зброя, артилерійська, ракетна, авіаційна зброя, вона нищить все і вся. Наскільки ефективна ця тактика? Ну, певною мірою так. За таких умов, коли ворог використовує каби потужністю 500 і навіть 1,5 тонни, 500 кілограмів або 1,5 тонни, дуже важко сховатися від такої нищівної сили. Але, знову ж таки, загони повстанців маневрують, швидко пересуваються і намагаються вести в оману ворожих розвідників та, відповідно, всіх спостерігачів за діями цих повстанських загонів. Що буде далі? Ну, очевидно, що зараз, після того, як Путін вчергово переобрався на посаду президента Російської Федерації, можливо, певна така собі контрдиверсійна чи контртерористична операція на території Брянської та Курської областей з залученням чималої кількості ресурсів, але навряд чи ми побачимо переміщення з інших ділянок російсько-українського фронту великої кількості російського особового складу. Чому? Бо насправді чисельність тих самих повстанських загонів, які діють на території Білгородської і Курської областей, відносно невелика. Йдеться про кілька десятків, можливо, трохи більше, ніж сотні військовослужбовців. А отже, я думаю, що цю цифру так само розуміють і російські генерали, тому будуть намагатися реалізувати витіснення тих самих повстанських загонів з території Російської Федерації лише шляхом задіяння тамтешніх ресурсів. До речі, зверніть увагу, часто густо В оборонних боях з боку російської армії беруть участь, зокрема, російські строковики. Бо це ж територія Російської Федерації, а Путін зовсім не обіцяв, що строковики не будуть задіяні в бойових сутичках, бойових діях безпосередньо на території Російської Федерації. Хоча він так само свого часу обіцяв, що російські строковики не будуть воювати на території України, і як потім виявилося, що знову ж таки збрехав, але то не є дивина, весь світ знає, що Путін зазвичай бреше тільки як відкриває рота.
Ну, гаразд, тоді який сенс їм затягувати так цю ситуацію, от доводячи її до абсурду? Тому що для там, з військової точки зору, можливо, і є сенс заманити ворога там якомога більше глибше на свою територію, щоб відрізати йому відходи, там, умовно кажучи, і знищити. От, але з іншого боку, вже понад тиждень і втрати росіяни ж несуть чималі, там 8 сотень поранених, 6 сотень вбитих, 27 значить, військових в полоні, знищені танки, бронетехніка. Ну, тобто це ж суттєві втрати для росіян. Тоді який сенс їм цю всю ситуацію тримати от саме такою?
Хіба хвилює Путіна кількість вбитих росіян? Мені здається, востаннє Путін хвилювався, коли армія Пригожина знаходилася за 200 кілометрів від Москви, здійснюючи той самий добре відомий Пригожинський марш. А зараз, коли нічого особисто Путіну та поплічника не загрожує, ну, байдуже, скільки мешканців Білгородської, Курської та Брянської областей загине. Так само йому абсолютно байдуже, скільки працівників нафтопереробних заводів загине внаслідок масштабних дронових атак з боку українського війська на території Російської Федерації. Бо це ж особисто його не стосується, а це значить, що байдуже. Знову я повторюсь, Путіну абсолютно байдуже на так звані супутні втрати. Йому важливо вписати своє ім'я в історію Російської Федерації як Володимира Путіна, збирача російських земель. І для реалізації цієї місії він і працює на той самий результат. І на це, я думаю, що варто зважати. Єдиний аргумент, на якому він розуміється і який, до речі, поважає та певною мірою рефлексує, це мова сили. Інших варіантів немає.
Ну, генерал Буданов сказав про те, що будуть допомагати українські збройні сили росіянам, оскільки вони наші друзі, мається на увазі цим от повстанчим загоном Легіон Свободи Росії, РДК і Сибірський батальйон. А чим ми реально можемо допомагати цим військовим підрозділам?
Техніка, озброєння, розвідувальна інформація. Ну і знову ж таки, чудово, що генерал Буданов говорить про це в сенсі того, що будуть допомагати. І зараз допомагають. І до того допомагали, адже фактично підрозділи Легіон Свобода Росії, Сибірський батальйон і Руський добровольчий корпус – це підрозділи, які безпосередньо комунікують з нашим ГУРом, а відповідно і забезпечення, і певні сумісні задачі вони реалізують разом. Тому я думаю, що ця комунікація вдається в знаки, адже ключова місія, яка покладається на такі дії російських повстанців, полягає в тому, щоб привернути увагу російського народонаселення, що, мовляв, збройний спротив путінського режиму цілком реальний і він є досить ефективним та болючий для російської же влади. Це перший кейс. Ну а по-друге, ну, очевидно, що війна колись мала б перейти на територію Російської Федерації, бо є сталий вислів. Той, хто посіє вітер, той обов'язково пожне бурю. 11-й рік поспіль вирує війна на теренах нашої країни. Мабуть, що вже прийшов час, щоб вогонь цієї війни запалав в різні куточки Російської Федерації. Це про справедливість.
Ну, для того, щоб він запалав в різних куточках Російської Федерації, то однієї Курської, Білгородської областей ми розуміємо мало. Так, ми бачимо цей масований виніс НПЗ російських, це економічні втрати. Але якщо би вогонь війни, як ви кажете, запалав, це потрібно, щоб такі от підрозділи, як РДК, як Легіон Свободи, як Сибірський батальйон, з'явилися десь, не знаю, там під Читою, або десь там за Ураллям, або десь там в європейській частині Росії, в Орлі, наприклад, в Калузі, там. Ну, вони ж не з'являться.
Звичайно, безліч населених пунктів, а особливо за Уралом, не відчувають того самого відлуння російсько-української війни, яка є найбільшою за масштабами часів завершення Другої світової війни на теренах європейського континенту. Але як перенести туди той самий спротив путінському режиму, поки що важко прогнозувати, про щось говорити, адже питання ресурсів не співпідставне. А ми з вами неодноразово говорили про те, що нинішня війна – це в першу чергу війна ресурсів, і та сторона протистояння, яка має більшу кількість ресурсів у визначеному місці у визначений час, вона і має перевагу на полі бою. Зараз де-факто українське військо перебуває у стратегічній обороні, а от такі собі асиметричні дії на кшталт діяльності так само повстанських підрозділів чи активної бойової роботи наших дронів по різних об'єктах на території Російської Федерації, вона дається в знаки. Хоча я залишаюсь прихильником думки, яку свого часу поширив австрійський експерт Том Купер, все ж таки треба наші відносно незначні ресурси, мені здається, застосовувати по ворожих військових летовищах, бо саме літаки, які там дислокуються, наносять нам найбільше ураження. Не лише нам, я маю на увазі цивільні об'єкти та об'єкти, які знаходяться в глибині території нашої країни, а й нашим оборонцям. Активне використання ворогом тих самих авіаційних керованих бомб дається в знаки. Ми зазнаємо втрат, ми змушені маневрувати, ми втрачаємо в тому числі наші інженерні захисні позиції через системний руйнівний вплив тих самих керованих авіаційних бомб. Безпосередньо під час бойового виліту ворожі літаки край важко нищити, а от поцілити по них дронами, коли вони перебувають безпосередньо в місцях базування, бо зазвичай відстань тих самих летовищ до лінії бойового зіткнення може складати від 150 до 300 кілометрів, тобто це радіус дії багатьох наших дронів камікадзе. Але ж знову ж таки, Це позиція Тома Купера, я її поділяю, але ж є бачення наших очільників Сил оборони України, які вважають, що більш доцільно та більш ефективно нищити вороже НПЗ. Хоча я думаю, що дієвість таких засобів вона дасться в знаки лише через певний проміжок, досить відносно довгий проміжок часу, а нищення зараз ворожих літаків – це більш ефективний за наслідками результат.
Про літаки і про каби, про це все ми трішки далі поговоримо. Зараз хотів вас запитати з приводу того, що сталося в Придністров'ї. Цей вибух вертольота в Тирасполі, на Тираспольському аеродромі. Зрозуміло, що це була російська провокація, але якщо росіяни не мають сил військових, зокрема в тій частині, для того, щоб якимсь чином загрожувати півдню України, то тільки сенс розігрувати цю карту, щоб дестабілізувати Молдову, чи щоб от змусити Україну нарешті, ну, скажімо так, умовно, закрити питання Придністров'я?
Я думаю, що путінська армія продовжує реалізовувати місію так званої гібридної війни. Її засновником є нинішній російський начальник Генерального штабу генерал армії Герасимов, коли використовуються різні фактори впливу на ситуацію всередині тієї чи іншої країни. І та провокація, коли російські диверсанти поцілили в непрацюючий, небоєздатний вертольот Мі-8, чи то дроном, чи то ракетою, можливо, використаний був РПГ, граната, для того, щоб, певною мірою роздмухати ситуацію, для мене це очевидно. Згадаємо заворушення, які відбувалися перед початком анексії Криму в Криму, в Севастополі, зворушення, які відбувалися на півдні та на сході нашої країни. Тобто схема така ж сама. І я думаю, що тут варто ще розглядати ситуацію Молдови не лише крізь призму зворушень, які відбуваються на території самопроголошеної Придністровської Молдавської Республіки, а й так само через певні деструктивні процеси, які відбуваються на півдні Молдови, в автономній області Гагаузія. Надто тривожні звістки звідти приходять. І я сподіваюся, що спецслужби Молдови відпрацюють належним чином для того, щоб повиборкати ті самі сепаратистські настрої, бо ще одна гаряча пекельна, скажімо, точка на мапі поблизу наших кордонів, це буде занадто для нашої країни.
Ну, але ж, Владислава, даруйте, але ж Росія не зможе надати допомогу якусь, зокрема, військову Гагаузії, тому що в них немає спільного кордону.
Але сподіваюся. Звісно, не може, хоча вони на такий варіант розраховували у лютому-березні 22-го року. Недарма росіяни напередодні повномасштабного вторгнення заперли на територію Чорноморського регіону щонайменше 12 великих десантних кораблів. Ми з них частину вже втопили, частина з них пошкоджена, але факт залишається фактом, ворог розраховував на такий варіант створення чи реалізація плану так званої Новоросії з окупації відповідно Одеси, Одеської області, Миколаївщини, Запоріжжя, Херсонщини, ну і, звісно, далі по мапі ми дивимося.
Ну так. Ну, це їхня ідея, так, це їхня ідея відрізати Україну повністю від Чорного Азовського моря і вийти туди ближче до Молдови, щоб з'єднатися з Придністров'ям. Це їхня ідея була, і вона...
Да, абсолютно слушно. Зараз у них таких ресурсів немає і навряд чи в найближчій перспективі з'являться, але тим не менш для протидії таким процесам недарма країни Північно-Атлантичного альянсу починають будувати велику базу на території Румунії. Я думаю, що це чіткий натяк на те, що країни НАТО не поготові, і знову ж таки у Путіна і з Молдовою нічого не вийде.
Цікаво, от зауважую факт, що от коли підірвали цей гелікоптер, він почав горіти. Якщо гелікоптер стояв не заправлений, то його явно заправили пальним, тому що було видно витікання. Він же ж не стоїть на консервації з повними баками, наскільки я розумію. Ну і те, що він вигорів дотла, це означає як мінімум, що він був напханий чимось таким, що міг згоріти сам.
Звичайно, ми всі певною мірою є дослідниками, і варто передивитися ті відео, які ширяться в мережі інтернет. Ну, добре видно, що той вертольот точно не перебував в боєздатному стані. Здається, там навіть лобове скло з боку командира екіпажу було відсутнє.
Було відсутнє, так.
Ну, про яку бойову одиницю, яка готова до застосування, може йтися в цьому випадку?
Цікаво, ви зауважили про те, що країни НАТО збираються будувати в Румунії військову базу. Вони вже зараз, країни НАТО, говорять про те, що можливе зіткнення військове із Росією, там різні терміни називаються, 2, 3, 5 років, неважливо. Але при цьому вони готуються, але при цьому вони не вирішують багато питань, зокрема питання переміщення військ з 21-го року. Це питання підвисло і ніяк не можуть цю бюрократію чомусь подолати. Путін може враховувати цей нюанс, що НАТО зараз максимально слабке, НАТО не зможе ефективно відреагувати на захід російських військ, але чи є у Путіна ресурси зараз для того, щоб ще вдаватися в таку авантюру?
Я думаю, що ресурсів Путіну зараз критично не вистачає, і саме з цим пов'язано певне таке зменшення наступального потенціалу путінської армії. Звісно, є ще кілька осередків, кілька ділянок фронту, де ворог продовжує атакувати. Напрямок Авдіївський, напрямок Мар'їнський, на Куп'янсько-Лиманському досить динамічна ситуація. В районі Роботинського виступу там так само ворог намагається трансформувати свою чисельну перевагу, якісь там територіальні здобутки, але тим не менш на стратегічному та навіть на оперативному рівні сподіватися ворогу на те, що він зможе докорінно змінити ситуацію, мабуть, вже не варто. Ресурси закінчуються. Не дарма свого часу український генерал Буданов говорив, що десь початок березня і взагалі березень стане тим місяцем, коли ворог вихолостить свої ресурси, буде змушений брати оперативну паузу для того, щоб накопичувати відповідні ресурси. Для того, щоб вже наприкінці травня, на початку літа знов намагатися атакувати. Тобто, фактично, 24-й рік для нас є роком стратегічної оборони та накопичення відповідних ресурсів. Чи зможемо це реалізувати? Ну, відповідь на це питання в тому числі залежить від належної реакції, ефективної реакції з боку наших західних партнерів.
Ну
Поки що добрих звісток звідти не так багато.
тут от якраз я бачу заяву заступника міністра оборони генерала-лейтенанта Івана Гаврилюка, який каже, що зараз співвідношення російської артилерії до української 7 до 1. І росіяни зараз фактично виносять наші лінії оборони своїми кабами і саме артилерією. І зараз бачимо ситуацію також поблизу Авдіївки. Діпстейт пише про те, що московити штурмують без перестану і що там ідуть дуже важкі бої. А от Інститут вивчення війни каже про те, що там навіть можуть посунути нашу лінію оборони. Чи є тоді у росіян ризики чи можливості виходу на оперативний простір на тій ділянці?
А от тут ви, до речі, дуже важливе питання підняли, і воно стосується готовності українських фортифікаційних споруд, зокрема на Авдіївському напрямку, для такого спротиву. Бо ми ще досі не знаємо, чи лінія по населених пунктах Бердичі, Орлівка, Тоненька, вона базується на наших польових фортифікаційних будовах, чи це ситуативна обстановка, яка створена в тому числі зусиллями наших підрозділів, які проводили маневри на оборони, фактично під вогнем ворожої артилерії та авіації створювали ті самі захисні споруди, на яких зараз закріпилися. Звісно, я згоден з вами, край складна ситуація на цій ділянці фронту, дуже хитка обстановка, і вважати, що ситуація стабілізована, повністю знаходиться під контролем українських сил оборони, мабуть, що не варто. Але ж підсумок цього протистояння буде залежати від ресурсних можливостей. Якщо, бодай, на цій ділянці фронту українська армія буде мати достатню кількість артилерійських боєприпасів, щоб мати, бодай, хоча б якийсь паритет в артилерійських засобах ураження, то все буде добре. Якщо ж ні, то, скоріше за все, ми побачимо з вами далі маневрну оборону і відхід на другу чи то третю лінію оборонних споруд, які, сподіваюся, зараз будуються активно і на цьому напрямку. Бо розповідати про готовність до ведення оборонних боїв, мовляв, ми зробили всі фортифікації, якщо насправді то не зроблено, ну це злочинна історія. Не варто обманювати самих себе, бо очевидно, що ключова місія, яка покладається на ті самі фортифікації, вона є двоскладова. Перше – забезпечити збереження життя та здоров'я наших воїнів, і друге – максимально сповільнити, а то навіть і зупинити просування російської армії. До речі, Інженерні фортифікації минулого року щонайменше продемонстрували усьому світу, що вони є надзвичайно ефективними. Масштабний літній наступ української армії вперся в ту саму лінію оборони генерала Суровікіна, і ми мало чого змогли протиставити таким інженерним фортифікаціям. Мабуть, що прийшов час і нам робити такі ж самі фортифікації.
Ну от, Владиславе, ну от якщо навіть є фортифікація, так, то, умовно кажучи, от зараз наші кинулися там будувати її посиленими темпами. Будують, не будують, зараз нам важко дійсно сказати, тому що ми там особисто не були і особисто, як то кажуть, не бачили, але будемо вірити на слово Верховному головнокомандувачу, що зараз все будується просто неймовірними темпами. Але якщо у нас немає прикриття з повітря, тоді виходить так, що росіяни цю першу лінію просто тупо виносять кабами і просто стирають з лиця землі артилерію. Тоді ми відходимо на другу лінію, потім на третю. Ну ми ж так можемо рухатися до безкінечності.
Да.
Тобто нам зараз потрібно встановлювати паритет повітря і артилерія.
І тут ми знову ж таки повертаємось до моєї позиції та тієї позиції, яку оприлюднив австрійський експерт Том Купер. Чи може варто наші відносно невеликі запаси дронів використовувати не по ворожих НПЗ, а можливо треба гатити ворожі літаки, щоб вони втратили чим більше бойових одиниць, щоб вони мали чим менше можливості використовувати ті самі каби по наших фортифікаціях. Бо ви піднімаєте дуже слушне питання. Якщо ворог задіє по наших польових фортифікаціях каби, які важать 1,5 тонни і залишають по собі вирви завглибшки до 8 метрів, то який має бути рівень фортифікації та бетонування цих споруд, щоб вони витримали пряме влучання таких кабів? Ну, звісно, що тут йдеться про неможливість реалізації цієї місії. А отже, шлях лише один. Чим менше в повітрі зможе підняти ворожа авіація літаків, тим буде легше, краще та безпечніше нашим воїнам, які перебувають на лінії оборони безпосередньо на полі бою.
На сам кінець запитання, яке теж дуже багатьох наших глядачів хвилює, пов'язане із забезпеченням ракетами протиповітряної оборони. Експерти різні кажуть, вже американці, от Кірбі заявляє про те, що у нас брак БК і ми змушені відступати. А от з приводу ракет до зенітних комплексів, якщо ми зараз збиваємо, там, умовно кажучи, 5 ракет, там з 4, які 4 з 5, які летять, то при браку будемо збивати там одну із 5. Які ризики, де ми зможемо поповнити, як ми можемо поповнити ці запаси, якщо американці кажуть, що все, допомога закінчилася поки.
Ну, звичайно, що самі ми протиракети виготовляти поки що не можемо. Наші західні партнери з тими, з якими ми маємо комунікації, та вони нам передають відповідне устаткування, обладнання та техніку, мають так само певні обмежені можливості. Рішення щодо військово-технічної допомоги з боку американського уряду оприлюднено, там йдеться про 300 мільйонів, і, звісно, там йдеться про певну частину, в тому числі ракет, але, звісно, що того критично замало. І тут є єдине сподівання. Перед початком зимової кампанії наша розвідка повідомляла, що у Путіна в запасі є 870 ракет. Ракет до різних комплексів і наземного, і морського, і повітряного базування. Але ж бачимо, що нині інтенсивність ракетних обстрілів території України кратно зменшилась. З чим це пов'язано? Чи то ракети є, але вони є не готовими до бойового застосування, чи то обсяги запасів ракет кратно менше, ніж того б хотілося б Володимиру Путіну? Відповіді на це питання у мене немає, але мені здається, що питання дуже слушне. Як так сталося? У Путіна є ракети, і він їх не застосовує, не задіє. Чи варто сподіватися на його добру волю? Ні. Він використовує всі ресурси для того, щоб завдати максимальної нам шкоди. Тому я думаю, що це питання потребує окремого дослідження і сподіваюся, що згодом ми отримаємо відповідь на нього.
Що, спасибі, Владиславе, за ваші коментарі. Владислав Селезньов був з нами, речник, військовий експерт і речник Генерального штабу України у 2014-2017 роках.